Доброго дня, дорогі українці! Слава Богу і Україні! Ми, учасники школи лідерів, яка зібрала людей з Києва, Ірпіня, Львова, Івано-Франківська, група «Воїни світла». Хочемо практично доєднатися до допомоги нашим славним ЗСУ і рятувати нашу рідну землю.
Тому ініціюємо збір коштів на придбання засобів захищеного цифрового зв'язку. Це радіостанції Motorola. Вони зараз є дуже потрібні для мотопіхотного батальйону 30-ї окремої мотопіхотної бригади імені князя Костянтина Острозького. Вартість проекту 80 тисяч гривень.
Ми зобов'язуємося відзвітувати про кожну отриману гривню у фото та відеозвіті. Треба розуміти, що разом ми всі можемо щось зробити для нашої України. Разом ми переможемо. Молимося за Україну і просимо вас про молитву за наших воїнів і за перемогу нашої батьківщини.